Не кожному населеному пункту так пощастило, тому що це Господь вибрав це місце для того, щоб ми тут могли служити.
Карітас Надвірна відзначив двадцять чотири роки свого існування. За цей час благодійний фонд зробив чимало справ – допомога, служіння, годування та лікування. Про продовження праці фонду розповів директор благодійного фонду «Карітас Надвірна» Андрій Будзак.
Ми маємо можливість тут служити, і це важливо, що наша, мешканці нашої громади і тепер ті, що прибувають до нашої громади, мають можливість отримувати допомогу. Карітас не просто допомагає, але він вчить інших і дає можливості іншим допомагати один одному. І це є то милосердя, яке Господь нам заповідав робити. Карітас – це є продовження цієї праці, це є продовження цієї праці наших перших християн. І ми йдемо до того, для того, щоб нашу громаду і взагалі кожного християнин ідентифікував себе не просто з вірою, але також з конкретними ділами милосердя, де в Карітасі ми маємо можливість це робити і надаємо цю можливість для мешканців нашої громади, і також вони мають можливість отримувати ту допомогу, яку ми в силі своїх можливостей можемо їм надати.
За час повномасштабного вторгнення Карітас прийняв більше півтори тисячі осіб різного віку. Це те місце, де не тільки можна отримати допомогу, але і навчитись надавати її. Адже за цей час сотням працівників була надана можливість стати частиною благородної місії у служінні.
Якщо навіть ми будемо говорити про те, що ми кожного дня годуємо близько п'ятдесяти людей, то вже з дві тисячі п'ятнадцятого року це є велика кількість осіб, які отримали цю допомогу щоденно, можна сказати. Тепер ми будемо брати тих мешканців нашого району, які отримували допомогу в різних проєктах, і шкільними портфеликами, і подарунками від Святого Миколая, і великодними кошиками. Тепер також ми маємо можливість допомага-, мали можливість допомагати, бо, на жаль, поки що на даний момент припинився цей проект, і дуже шкода, це була паліативна допомога для наших хворих. Тепер ми маємо медичний центр, де ми можемо також допомагати і людям в лікуванні, і люди мають можливість звертатися до нас по медичну допомогу.
Особлива увага приділяється дітям, адже це ті, які будуть продовжувати місію, і Карітас це розуміє.
Всім не секрет, всі знають прекрасно, що табори Карітасу, вони завжди були в попиті, і ми завжди старалися ці табори плекати не тільки тут в нас в приміщенні, але також і по території нашого району, в багатьох інших населених пунктах, по нашому О Т Г Надвірнянському, О Т Г Пасічнянському О Т Г. І це дуже добре, тому що діти зростають в цій атмосфері Карітасу, в цій атмосфері любові, в цій атмосфері допомоги один одному. І це є продовження нашого, тому що ми колись відійдемо, а Карітас залишиться, і хтось мусить взяти кермо і працювати, і служити у стінах і вступити в цю працю.
Локальний менеджер Карітас Надвірна Оксана Стефуняк розповіла за великий спектр послуг, який було надано у благодійному фонді. За цифрами, які досягнуто, стоїть титанічна робота, зазначила жінка. У коментарі зосередила увагу на центрах життєстійкості, таких зараз два.
Працює зараз два центри життєстійкості в Надвірнянській та Пасічнянській громади, на базах яких ми створюємо різні клуби, де люди можуть звертатися, отримувати різноманітну підтримку, психоемоційну підтримку. Також дуже багато проєктів реалізовувалось, де ми працювали з дітьми. Тобто різноманітні освітні послуги надавалися, психологи працюють з людьми. Великий такий, ну, шмат роботи ми провели у медичному напрямку. Тобто у нас працює медичний центр, де люди мають можливість звернутися за первинною медичною допомогою. Півтори року працював паліативний проєкт, в рамках якого ми допомагали такі, одній з найвразливіших категорій населення наших громад. Тобто тут фахівці різного спектру працюють, і коли ти навіть приходиш і не маєш відповідної якоїсь освіти, але ти маєш можливість тут навчатися і працювати, і надавати якісні послуги. Карітас завжди намагається створювати якісь такі клуби, табори різноманітні, зібрання, де діти мають можливість відпочити, зібратися, поспілкуватися у колі однолітків. Влітку, коли десь немає місця, де вони можуть провести свій час, дозвілля, то Карітас, звичайно, це забезпечує для них.
Початок святкової події розпочався з молитви до Бога. Пізніше дітки долучилися до руханки, після чого їх чекав аквагрим та зона для малювання. Серед юних гостей був і семирічний Арсен. Відзначив, йому подобається, як він малює. Поділився задумкою на наступну свою роботу.
Дім на горі, яблуню з дуплом і тюльпаном. Я так само намалюю дім, траву і подумаю, що ще намалюю.
Крім творчого захоплення, у Арсена є і фізичне хобі – баскетбол. Займається він удома, проте йому складає компанію його молодший брат, який його наслідує.
Ну, якщо про спорт, то я займаюся лише спортом, це баскетбол. Я там вчусь закидувати м'яч і набивати дуже хочеться. Ну, брат мене постійно там дратує, а граюсь, я там йду на самокатах кататись, кажу йому, і він за мною там йде. Там я йду гратись в лего, там, і він йде теж зі мною.
Попри виклики та здобуті результати, Карітас продовжує розвиватися, багато в чому завдяки допомозі донорів та спонсорів. Проте чималу роботу виконують працівники, волонтери, звичайні люди, які знайшли місце, де можуть дарувати турботу та любов.